Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з добутком різниці та суми двох виразів. Розглянемо добуток двох многочленів. Та не будь-яких многочленів, а добуток різниці двох виразів та їх суми. Запишемо А мінус Б, взяли різницю А та Б та помножимо цю різницю на суму А плюс Б. Давайте застосуємо правило водограя, яке ми вже знаємо. А помножене на А, йдемо по стрілочках, плюс А помножене на Б, отримаємо А в квадраті, плюс А помножене на Б. Далі від другого члена до іншого многочлена буде мінус Б помножене на А. Та остання стрілочка мінус Б помножене на Б. Будемо мінус b квадрат. Дивіться, АБ та АБ скорочуються, і в результаті ми отримали, що добутком цих двох многочленів є різниця квадратів цих виразів. Тобто А мінус Б, давайте ще раз перепишемо цю тотожність, ми знайшли, що А мінус Б помножене на А плюс Б буде дорівнювати А квадрат мінус Б квадрат. Дивіться, при множенні різниці виразів на їх суму ми можемо скоротити нашу роботу, щоб не використовувати кожного разу це правило водограя, скорочувати різні одночлени, так? Ми можемо одразу використати готову формулу, що А мінус Б помножене на А плюс Б буде дорівнювати А квадрат мінус Б квадрат. Тому цю тотожність, яка дозволяє нам скоротити нашу роботу, виконати швидше множення, цю тотожність називають формулою скороченого множення. І вона виражає таке правило, що добуток різниці двох виразів та їхньої суми дорівнює різниці квадратів цих виразів. Давайте виконаємо декілька прикладів. Вправа номер 1. Виконайте множення многочленів. Многочлен 2а мінус 5b потрібно помножити на многочлен 2а плюс 5b.
Одразу помічаємо. Тут у нас йдеться мова про різницю двох виразів 2а мінус 5b, яка множиться на їх суму. Одразу ми не будемо використовувати правило водограя, ми застосуємо цю формулу скороченого множення. Результатом цього множення буде перший член у квадраті, тобто 2а в квадраті мінус другий член в квадраті. Це буде 5b в квадраті. Підносимо до квадрата, розподіляємо показник степеня кожному множнику. Це в нас буде 4а квадрат мінус, так само робимо тут, мінус 25b в квадраті. Номер 2. Давайте візьмемо інший приклад. Y в квадраті плюс 3х в четвертому, яке множиться на 3х в четвертому, мінус y в квадраті. Дивіться, дивимося на множення цих многочленів. Ось щось у нас схоже на нашу формулу. Але дивіться, щоб воно було зовсім схоже, давайте у першому многочлені поміняємо доданки місцями. Ми завжди можемо поміняти доданки місцями. Від перестановки доданків сума не змінюється. Що ми отримаємо? Поміняємо місцями 3х в четвертій та y квадрат, отримаємо 3х в четвертій плюс y в квадрат, що множиться на 3х в четвертій мінус y в квадрат. Отримали сума виразів, яка множиться на різницю виразів. Так? Можемо застосувати переставний закон для множення. Тобто перший многочлен написати спочатку, а другий многочлен суму написати після першого. Можемо і так зробити. Дивіться, 3х в четвертому мінус y в квадраті помножене на 3х в четвертому плюс y в квадраті. А тепер звіряємося з формулою. Дивіться, різниця виразів множиться на суму цих виразів. Що отримаємо? Беремо перший член у квадраті. Це у нас буде 3х в четвертому підносимо до квадрата мінус другий член в квадраті. Y в квадраті підносимо до квадрата. Отримаємо. Роздаємо показник степеня кожному з множників. Отримаємо 3 в квадраті 9, помножене х в четвертій підносимо до квадрата, буде х в восьмій. Мінус y в квадраті підносимо до квадрата, буде у нас y в четвертій. Номер 3. Давайте візьмемо третій приклад.
Мінус mn мінус p, що множиться на mn мінус p. Угу. Дивіться, тут у нас є різниця, але у нас це все множиться на мінус mn мінус p. Дивіться, що ми можемо зробити. Давайте з першого многочлена винесемо мінус за дужечки, заберемо мінус 1. Що в нас залишиться? Забрали тут мінус 1. Отримали mn, забрали у мінус p мінус 1, отримали просто плюс p. Та множимо це все на mn мінус p. Дивіться, різниця виразів множиться на суму цих виразів. Тобто в результаті ми можемо використати цю формулу скороченого множення та отримаємо. По-перше, знак мінус залишається. Відкриваємо дужечку. Результатом множення застосовуємо формулу різниці квадратів. Це в нас буде mn в квадраті мінус другий член в квадраті, p в квадраті. Дорівнює. Давайте відкриємо дужечки. Це буде мінус mn в квадраті плюс p в квадраті. Або ж можемо переписати, переставивши місцями, це в нас буде p квадрат мінус mn в квадраті, або ж m квадрат n квадрат. Приклад номер 2. Потрібно спростити вираз. Ось дивіться. Ми завжди можемо використовувати правило водограя, але це буде дуже довго. Що ми помічаємо? В першому множенні ми маємо множення двох многочленів, добуток двох многочленів, різницю b і 3 та суму b і 3. А отже, можемо використати цю формулу скороченого множення, що в нас буде b квадрат мінус другий член в квадраті, мінус 3 в квадраті, мінус 9. Мінус. Тепер дивимося на другий добуток. Так само у нас є сума виразів та різниця виразів. Значить, можемо знову записати цю формулу скороченого множення. Відкриваємо дужечку. Це в нас буде перший член в квадраті. Дивіться, перший член, він завжди додатній. Бачите, це додатнє, у нас є 2b.
Другий член, той, який відповідає b, це в нас буде після знака мінус. Це в нас b – це завжди після знака мінус. Тобто, що ми тут маємо? 2b піднесене до квадрату мінус другий член в квадраті мінус 1 в квадраті, або ж мінус просто 1. 1 в квадраті – це буде 1. Давайте відкриємо дужечки, що ми отримаємо? B квадрат мінус 9 мінус, тут роздаємо показник степеня кожному множнику, мінус 4b квадрат, мінус на мінус плюс, плюс 1. Зводимо подібні доданки, отримаємо мінус 3b квадрат мінус мінус 9 та плюс 1 мінус 8. Розглянемо другий приклад. Мінус 2х помножене на х плюс 5 та 5 мінус х. Дорівнює. Дивіться, тут ми маємо різницю 5 мінус х, а тут маємо суму х плюс 5. Давайте поміняємо доданки місцями, щоб в нас опинилося спочатку 5, а потім х, щоб було у нас 5 плюс х. Давайте перепишемо. Мінус 2х, тут записуємо 5 плюс х помножене на 5 мінус х. Одразу помічаємо, що у нас є добуток різниці виразів на суму виразів. А отже, можемо спочатку порахувати, використати цю формулу зведеного множення, так, скороченого множення. Отримаємо мінус 2х, відкриваємо дужечку, перший доданок в квадраті, запишемо 5 в квадраті, мінус другий в квадраті, мінус х в квадраті. Дорівнює. Перепишемо. Мінус 2х, 5 в квадраті – це 25, мінус х в квадраті. Тепер перемножуємо одночлен мінус 2х на многочлен 25 мінус х квадрат. Це буде мінус 2х на 25 мінус 50х, мінус 2х на мінус х квадрат плюс 2х в кубі. Та давайте ще розглянемо третій приклад. Візьмемо такий добуток. А в кубі мінус 2 помножене на а в кубі плюс 2 та помножене на а в шостій плюс 4. Дивіться, давайте робити по кроках все. Спочатку порахуємо добуток перших двох многочленів. Одразу помічаємо, що у нас різниця та сума двох виразів. Тобто результатом цього добутку буде а в кубі піднесене до квадрату Мінус другий член у квадраті мінус 2 в квадраті. І ми маємо помножити цей результат на а в шостій плюс 4. Дорівнює. Дивіться, а в третій підносимо до квадрату. Показники степеня, коли ми підносимо до іншої степені, перемножуються. У нас буде а в шостій мінус 4, яке ми множимо на а в шостій плюс 4. Дивіться, знову помічаємо, що у нас є різниця та сума двох виразів. Тобто, знову ще один раз можна використати цю формулу скороченого множення. Так, дивіться, це в нас буде а в шостій підносимо до квадрату, використовуємо формулу скороченого множення, мінус другий член підносимо до квадрату, 4 в квадраті. І це в нас буде 6 помножити на 2 – 12, а в степені 12, мінус 4 в квадраті – 16. Відповідь: а в 12 мінус 16.